Відновлення через рух, воду і спілкування. Басейн «Дельфін» у Бурштині входить до переліку об'єктів програми «Ветеранський спорт», у межах якої держава передбачає фінансову підтримку 1500 гривень на квартал, які можна використати для занять спортом. Сьогодні ветерани завітали до басейну «Дельфін». Хтось уже випробовує на собі теплу воду, хтось лише знайомиться з умовами та можливостями відновлення.
Фактично кожен ветеран має змогу проходити реабілітацію, відновлювати свої сили, покращувати свій емоційний стан, функціональність організму. Також у нас вже почали відвідувати такі ветерани з сім'ями, навіть почали відвідувати, з дітками проходять заняття. Плануємо зробити такі спільні заняття разом з відділом реабілітації Бурштинської лікарні.
Серед тих, хто сьогодні у басейні, Микола Пшеничняк. На початку 24-го року на Донецькому напрямку внаслідок скиду ворожого дрона він отримав важке поранення, що призвело до ампутації нижньої кінцівки. Попереду була тривала реабілітація. Завдяки підтримці рідних і фахових медиків Миколі вдалося повернутися до активного життя. Віднедавна він працює у секторі ветеранської політики та допомагає побратимам, які проходять схожий шлях.
Я хочу другим допомогти і другим розказати, що можна далі з цим жити. Я спілкуюся з ветеранами, я до них дзвоню, пропоную. Є такі, що соглашаються, є хто відмовляється. Це треба спеціальні спортзали для тяжких хлопців. Ну, наприклад, так як для мене, мені, наприклад, ну, тяжко в такий звичайний спортзал, там, наприклад, йти. Мусить бути відповідно облаштовано, щоб навіть міг хтось чи на крісло колісному заїхати, чи зайти, щоб міг там, наприклад, сісти, відпочити.
Історія Миколи Наконечного також про свідомий вибір. Маючи інвалідність другої групи, він добровільно став на захист держави. Каже, що до лав ЗСУ його брати не дуже хотіли, та він наполіг. Служив на Запорізькому напрямку. Повернення до цивільного життя було непростим. Однак сьогодні Микола займається підприємництвом. У басейні він уперше, жартує, що прийшов на оглядини, і радить побратимам більше займатися спортом та гуртуватися.
Щоб воно якось було більш дружніше, щоб просто один одному якось телефонував. Багато хлопців закривається, багато хлопців телефонують, їм не хочуть йти, бо не хочуть йти. Дуже би хотілося відновити себе в цьому і дуже всім рекомендую, щоб ходили, бо це ніби здається, що так просто, от я живу собі так, як жив, а треба себе чомусь знайти.
Богдану Бахтіну лише 21, але він уже ветеран, родом із Луганщини. У 2014 році, коли почалися бойові дії, йому було лише 9. Тоді разом із рідними виїхали на підконтрольну Україні територію. Згодом друга окупація. Ще тоді, каже Богдан, вирішив, щойно стане повнолітнім, піде визволяти свій дім. Обіцянці не зрадив.
В началі 23-го року мені Виповнилось 18 років. Я, так як я і казав, пішов 18 років підписувати контракт. Пішов, підписав контракт, через місяць поїхав у Британію на навчання і закінчив навчання і поїхав в Донецьку область.
Початок повномасштабної війни. Богдан пройшов гарячі точки Донеччини – Новоселівка, Старомайорськ, Урожайне.
При наступу на село Урожайне по мені попав танчик. Спрацював танчик і мене поранило.
Евакуація була важкою, отямився уже у лікарні Дніпра. Далі тривалий шлях лікування – Київ, Івано-Франківськ, Німеччина. Сьогодні Богдан разом із родиною живе у Бурштині. У басейні вперше. Каже, плавання далося непросто.
Я тільки перший раз сьогодні побув, то два рази проплив <laughs> і замахався.
Як відчуття?
Тяжко, тяжко. Ну, звісно, здоров'я вже не те, фізична сила теж не та, ну нічого, головне бути на позитиві завжди, ніколи не плакати.
Попри випробування війною, хлопці не перестають мріяти та будувати плани на майбутнє.
Щоб закінчилась війна, звільнили Луганську область, всю Донецьку, Крим звільнили. Щоб я завжди був на позитиві <clears throat> і, може, в майбутньому ще вилікуюся і вернусь до хлопців назад. Оце там прям така мрія для мене велика.
Разом із тим басейн «Дельфін» поступово рухається до створення безбар'єрного простору. Тут планують заходи, які дозволять зробити заклад доступним для всіх без винятку.
За рахунок програми створення безбар'єрного середовища Бурштинської територіальної громади вже проплачена і виготовлена проєктно-кошторисна документація для встановлення закритої підйомної площадки на дві зупинки. Наступним етапом буде придбання рухомої підйомно-опускаючої площадки, що дасть змогу займатися, проходити реабілітацію людям, візочникам і всім потребуючим верствам населення.
Окрім реабілітації, басейн уже третій рік залишається й осередком волонтерства. У зимовий період працівники плетуть білі маскувальні сітки. Навесні заздалегідь готують зеленку. Запрошують долучатися всіх охочих, адже рук завжди бракує. Підтримка, рух, вода і спільність – саме так тут допомагають ветеранам відновлювати сили та знаходити нову рівновагу в мирному житті.